Приходить чоловік до бібліотеки і каже: «Перепрошую, я у вас книжку взяв, як заробити мільйон, а тут половина сторінок вирвана». Бібліотекар: «Ну то й що? Півмільйона теж непогано». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Середня школа. Після шалених вихідних на урок математики приходить вчителька зі страшним похміллям. Діти, що ми вчили на минулому уроці? Геометричну прогресію, Валентино Петрівно. Ну то скажи нам, Оксано, що ж таке це геометрична прогресія? Геометрична прогресія – це, ну, коли кожен наступний член більший за попередній удвічі. Оксано, зупини свої бурхливі дівочі фантазії. Лікар пацієнтці: бувайте більше на свіжому повітрі й тепліше одягайтеся. Пацієнтка ввечері чоловікові: лікар приписав мені відпочинок на морі та нову шубу. Зайшов якось чоловік у бар після роботи. Став за стійку, купив собі пива і почав помаленьку сьорбати. Раптом у бар забігає якийсь хлопець і на все горло починає кричати: «Сидорчук! Там на вулиці твою дружину гвалтують!» Наш мужчинчик швидко зривається з місця, вибігає з бару. Вибігши на вулицю, озирається на всі боки і здивовано думає: «Ех, от трясця, ну й нервовий став. Я ж не Сидорчук, та й не одружений зовсім». Два туристи-альпіністи лізуть по західній стіні Говерли. Усьо, сил не лишилося, але ось і довгожданна вершина. Сіли, озирнулися навколо. Краса. Дістали по пляшечці пива, сидять, файно. Раптом ззаду щось як заскрипить. Шинку, пляшки мені залиши, добре.